Да, лечу, як ластівка в гніздо, і не дивлюся на погоду. Думки одна за другу, наче хвилі, хоч напливають буруном, а серцю милі. Отак сиділа б у задумі цілий день, та б ще співала б маминих пісень. Сльозу б гарячу утирала з ока, бо там у вербах десь скрикоче знов сорока. Так, так, це знов вона, її я упізнала. Вона іще тоді в дитинстві спати не давала. Бувало, сяде на вербу і нумо скрикотати, ані щоб дати солов'ю, щось ніжне заспівати. Напевно, думала, що краща пісенька моя, а юне серце так хотіло слухать солов'я, а юне серце билося в тривозі. Хоча відверто і сказать було не в змозі, від чого ж так душі отій співалось, від чого серце те на друзки розбивалось? То була юнь, була весна, ціле і ми, і ми, як діти, хоч не вибагливі були, прості селянські діти. Для нас прикрасою була, для нас прикрасою було калинове намисто, а краща розкіш це тоді, коли у хаті чисто. Тепер все рідше я навідую село і частіше згадую все те, що вже було. Сльозу гарячу утираю з ока, бо там у вербах десь крикоче знов сорока.